В серпні місяці ви добровільно пішли з цієї посади, тоді ви не, не захотіли коментувати і сказали, що зосередитеся на добровольчих батальйонах, будете їм допомагати. Зараз трохи можете прокоментувати ваше тодішнє рішення? Чому ви тоді вирішили піти? Не буду говорити е, про характеристики як вас особисто, як секретаря Ен Бе Р О, які тоді ходили так само і від політичних експертів, і знову ж таки у тих самих соцмережах. Ви як оцінюєте свою роботу тоді як секретаря Ер Ен Бе О, і чому все ж таки ви вирішили піти?
Важко давати характеристики самому собі. І це весь час невдячна річ. Одне можу сказати, що коли багато хто з експертів говорили, що необхідно професійного військового, надзвичайно хибна позиція.
Угу.
Проти нас велась нестандартна війна. Проти нас велись дії, які часто виходили за межі будь-якої логіки, яку вчать у військових інститутах і у військових училищах. Доводилось проти нестандартної логіки виставляти свою нестандартну логіку. І я думаю, розуміння процесів, які відбувались там, набагато більше було подібно до тих подій і ситуацій, які мали на Майдані, аніж до тих, що вивчали в академіях. Я наведу як приклад. Як ми втримали північ Луганщини? Коли ми бачили, вибачте, що місцеві міліціонери Служби безпеки по приходу групки диверсантів або цілковито віддавали їм ініціативу, або навіть переходили на інший бік, ми втрачали район за районом. Ми втрачали частина за частиною нашої країни. І ви знаєте, як це вдалося зупинити на півночі Луганщини? Коли місцева самооборона, ми про що робити з ними? Ми вийшли на одну формулу. Поки вони не захопили районні адміністрації, давайте ми їх самі захопимо і давайте ми їх самі будемо утримувати. Сім районів півночі Луганщини фактично силами громадськості, місцевої самооборони було взято під контроль. І було повідомлено місцевим керівникам і Служб безпеки, і міліції, що тут держава Україна, сюди диверсанти зайти не зможуть, а ми будемо слідкувати за тим, щоб ви могли повноцінно виконувати свої обов'язки. Цілковито нестандартний хід, який, напевно, більше попадає під статті Кримінального кодексу, аніж під навчання в військових академіях, але тільки він зумів зупинити наступ на півночі. Багато речей, які доводилось приймати рішення, вони теж виходили за межі і логіки звичайної правоохоронної діяльності. Я хочу вам нагадати, ми зуміли втримати Херсон, Миколаїв, Одесу в величезній мірі завдяки громадськості, в тому числі і бійцям самооборони, і громадським об'єднанням, які самостійно, як в Миколаєві, виходили на мітинги і просто викидали з центральних площ диверсантів, які розхитували ситуацію.
На жаль, на той момент того не могла зробити ні міліція, ні Служба безпеки, ні Збройні Сили України. Я думаю для себе, що моє і контакт з громадськими середовищами, і контакт з самообороною, і розуміння процесів опору, я думаю, що цей досвід, який в мене був, дуже допоміг, щоб ми на початковому етапі не змогли реалізуватися всій концепції так званої «руської весни» і Новоросії, mm-hmm. яка мала на меті вісім областей, і яка мала набагато більш масштабний план, аніж сьогодні контролює Путін. Звичайно, що очевидно, що було допущені помилки. Я усвідомлюю це, бо був божевільний період. І рішення доводилось приймати швидко, нестандартно, і не було інколи часу на тижневі роздуми, аналіз, замовлення соціології і вивчення громадської думки.
А які були основні помилки, от, про які от зараз вже можна говорити? І чи були вони враховані надалі?
Я думаю, ми в Криму мали себе вести активніше. Я думаю, що, власне, одна з важливих речей те, що в Криму, на жаль, на жаль, в Криму більшість тих, які знаходились в Збройних силах України, вони були мобілізовані за територіальним принципом. На жаль, половина з них і залишилась в складі окупаційних військ, перейшли фактично на бік противника і зрадили присягу. І це була наша величезна проблема.
Активніше, як, що ви маєте на увазі? Як активніше мали би вести? От зараз вже, знаєте, з висоти от вашого досвіду, річ, річниці, знову ж таки, АТО.
Перші дні, самі перші дні, коли була захоплена приміщення Верховної Ради, знайти боєздатні підрозділи і просто нейтралізувати той перший підрозділ, який зайшов. Це могло би, могло би на початковому етапі дати певну зміну планів противника. Бо противник теж своїми діями пробував, як йде і наскільки активно йде. Але знову ж таки, це питання теорії. Бо коли я говорю, треба було знайти той спеціальний підрозділ. Чи був він у нас? На той момент не було підрозділу, який був здатний це питання вирішити.
А чи правда, що тоді татари чекали, від, чекали на підтримку із Києва, і вони були готові стати тим підрозділом, який би міг там допомогти, власне, українській владі?
З татарами ми дуже щільно контактували, ми перебували в постійній комунікації, але на дану операцію мав здійснити професійний підрозділ, який мав би і міг би виконати цю функцію. І одна з величезних проблем того періоду, що, як я говорив з самого початку, багато спецпідрозділів просто перейшли на бік противника. Першими, хто став на перешийку, це був «Беркут». І не тільки кримський «Беркут», а ще й ті, які брали участь в розстрілах mm-hmm. і дуже швидко пішли за лінію, і були там, фактично стали першим збройним загоном окупаційних підрозділів.
І тому це міркування швидше теоретичне і швидше з розділу «якби». Якби ми мали, якби ми мали час, якби ми могли от тих добровольців, які зараз я бачив в Чернігові, батальйон Національної гвардії імені Кульчицького, якби тоді ми могли вже ці підрозділи мати, якби тоді вони вже могли діяти. І я впевнений, що ми б змогли достатньо ефективно протидіяти тим першим спробам. Одна з ключових проблем і питань того періоду – ми не мали тих підрозділів. Більш того, ми не завжди знали, які з них буде воювати за Україну, а які з них вже підсвідомо по домовленостях є на стороні противника. І це була ключова проблема. Тому немає якби. Немає якби. Є так, як є, і, очевидно, історія детально опише той період, і, очевидно, детально вивчить той період, і, очевидно, історія дасть оцінки всім діям, в тому числі і нашим. Можу одне сказати. Всі, всі, і Турчинов, і Аваков, і Наливайченко, і Пашинський. Ми працювали круглодобово. Ми працювали круглодобово. Ми, якщо спали по дві години, ну це була дуже велика подія, і це був дуже великий від, від, відпочинок. Це була дуже самовіддана, це була дуже титанічна системна робота. Чи були допущені помилки? Очевидно, що були. Чи було зроблено все, що є в людських можливостях в той період? Я думаю, що кожен викладався як міг. Кожен відчував важливість того історичного моменту. І це була титанічна, важка і непроста робота.
А чи були плани залучити іноземних експертів, які мали досвід подібних війн тоді? І чи залучали їх?
Та не мали досвіду, між нами говорячи. Не мали досвіду. І до сих пір вони не усі розуміють всіх нюансів цієї війни, яку веде Путін. До сих пір вони для себе знаходять відкриття, яке велике значення має інформаційна війна. Вони не могли збагнути, власне, цієї системи. Системи, коли в місто заходить диверсійна група, і вже в українському місті вони мають контакт з людиною, яка має забезпечити пікетування, вони вже мають контакт з людиною, яка має забезпечити добровольців. Не стикалися з такою формою багато військових спеціалістів. І це була форма достатньо модернізована, бо не є засновниками гібридної війни теперішні російські генерали. В великій мірі вони взяли досвід і іноземний, просто дуже модернізували його до теперішніх умов. І кілька років вони створювали групи, таку мережеву організацію на сході України, власне, тих, в тому числі і з місцевих активістів, які мали стати ґрунтом і основою підтримки відповідних диверсійних груп.
Такого не вчили в військових академіях не тільки України, такого не вчили у військових академіях і Великобританії, і Сполучених Штатів Америки. Тільки зараз НАТО, вже вивчаючи досвід України, і, до речі, коли я був у Сполучених Штатах Америки, я особливо детально мене військові експерти розпитували про ці елементи війни, яку веде Росія, з великою детальністю, бо тільки зараз вони починають створювати спеціальні сили спеціального призначення, які мають діяти і як вони мають діяти в подібних ситуаціях. Вони проводять зараз навчання проти чорних чоловічків чи синіх чоловічків, як вони називають, і відпрацьовують методику дії. Не вони нас могли навчити. Це ми сьогодні їх вчимо, як можна протидіяти новітнім формам боротьби, яку застосовує Путін. Коли нібито не використовуються регулярні війська, особливо на початках, коли нібито нема прямої такої форми агресії, яка може стати підставою для залучення Збройних сил НАТО, але водночас ця агресія триває. Це ми зараз їх вчимо. І я, будучи в Америці, віддав багато часу розмовам з тими експертами військовими і армії Сполучених Штатів Америки, і натівським спеціалістам. Це вони зараз від нас вивчають специфіку цієї війни, і ми для них зараз сьогодні є експертами, які допомагають їм переформатовувати в тому числі і війська НАТО під нові виклики, які стоять перед нами.